Україна посідає одне з перших місць серед європейських країн з поширення ВІЛ-інфекції. За 25 років на Вінниччині зареєстрували понад 3 тисячі носіїв ВІЛ-інфекції. Щороку до Всесвітнього дня боротьби з ВІЛ-СНІДом Український рух здоров'я організовує безкоштовну перевірку на ВІЛ, цукровий діабет, сифіліс, гепатит А. Цього разу тестування проводили у приміщенні одного із торгових центрів міста. Обстеження на ВІЛ-інфекцію провели у міні-клініці безкоштовно. Все, що потрібно зробити, це здати аналізи, і за 15 хвилин лікарі озвучували результат. Такі ж тести безкоштовно можна пройти у свого сімейного лікаря або педіатра. Фахівці-інфекціоністи нагадують, обстеження на ВІЛ та СНІД потрібно проходити раз на рік.
Наша діяльність направлена на профілактику та забезпечення здоров'я нашої нації. Тож ми регулярно проводимо подібні скринінги на раннє виявлення цукрового діабету, а також тестування на ВІЛ, вірусні гепатити та сифіліс. Чому такі заходи важливі? Тому що наразі, на жаль, населення не так сильно звертає увагу на стан свого здоров'я. Такі профілактичні заходи, вони дуже корисні, тому що вони, по-перше, безкоштовні. Все, що безкоштовно, воно якби подобається людям. Вони завжди охоче приходять, адже о, це класно, можна безкоштовно отримати результат, можна запросити друзів, колег, сусідів.